З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Черкаській філармонії працює Тамара Власенко, заслужена артистка України, майстер художнього слова, лауреат всеукраїнського конкурсу читців імені Лесі Українки, понад сорок років на сцені. Це були літа духовного піднесення, високих мрій і надій. Свій досвід передає Тамара Власенко підростаючому поколінню. При кафедрі української літератури Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького вона створила літературний театр, котрий став лауреатом літературно-мистецької премії імені Михайла Старицького і багатьох обласних конкурсів читців.
Скільки хникають вже коханці, скільки пишних говорять фраз, скільки грошей потратив на танці, на цукерки кожен із нас, скільки меду у кожнім слові наточили ми для дівчат, що вони збожеволіть готові і готові рятуйте кричать, щоб любили нас, щоб кохали кожен шкіри своєї ліс. Скільки потім за нас проливали милі очі солоних сліз. Розлилися вони, як море, хто там берег у нім знайшов? У жіночому лютому горі захлинається наша любов.
Нудний карнавал. Ходжу, сиджу, лежу і скнію. Мовчу і часом шаленію від власних гадок і гидот. Не задавлю у серці змія, він се і се собі помиї з моїх бездонних нечистот. А чому я такий порожній, такий дурний і невозможний, що сам себе убити рад? Чи не тому, що мускул кожний із серця рветься в світ тривожний, під вітровій і зорепад? Де ті одні єдині руки, що в час досади і розпуки мене сховають в свій овал? Немає їх, лиш вітер грюка, та смуток мій, нудьга і мука ведуть свій звичний карнавал.
Я й в думці обняти тебе не посмію, а не те, щоб рукою торкнутися смів. Я люблю тебе просто, отак без надії, без тужливих зітхань і без клятвених слів. Навіть в снах я боюсь доторкнутись до тебе, захмеліть, одуріти від твого тепла. Я кохаю тебе, мені більше не треба, адже й так ти мені стільки щастя дала.
І чудно, і дивно якось відчути, що поруч ти, що в серці тривога і м'якість, на серці думок бинти. Ну чим я тебе розважу? Мені не пробачиш ти, що я в вечори оранжеві тебе не зумів знайти. Несу я німих докорів, у грудях, напевно, спут. Блискучому, теплому зорі читаю твій ніжний суд. Тепер крізь обов'язків грати, крізь холод порожніх днів, збагнув, що не вмів чекати і ждати тебе не вмів. Ну чим я тебе розважу? Мені не пробачиш ти, що я в вечори оранжеві тебе не зумів знайти. Не знаю, чи був я кволим, чи ти загубилась в юрбі, та знаю, що я ніколи цього не прощу собі.
Людей, окрилених мистецтвом, зібрав ювілейний вечір, присвячений творчості відомої талановитої мисткині Тамари Власенко. Цього дня лунали вірші у виконанні героїні вечора і членів літературної студії. Звучали пісні.
Далеко і близько, і в ауру входжу його, як в знайомі краї, бо ми з України обоє, з одної колиски, й серця нам болять за окрадену долю її.
Стільки в тебе очей, стільки рук і мозолів, скільки крапель в Дніпрі і у небі зірок. Ти не падав од вітру, з біди не безволів, не насунув на душу ганьби козирок. Не шукав я до тебе ні стежки, ні броду, бо узбіччям від тебе ніколи не брів. Я для тебе горів, український народе.
Тільки, може, не дуже яскраво горів, тільки, може, не міг, як болід, спалахнути, щоб осяяти думкою твій небозвід, щоб устать, наче зірка, сіянням окута твоїх подвигів ратних і незлічених бід. Скромна праця моя, то не пишна окраса, тільки в тому, їй-богу, не бачу біди. Щось у мене було і від діда Тараса, і від прадіда Сковороди. Не шукаю до тебе ні стежки, ні броду, ти у грудях моїх, у чолі і в руках. Упаду я зорею, мій вічний народе, на трагічний і довгий чумацький твій шлях. Як він ішов, струменіла дорога, далеч у жадібні очі текла, не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходу. Так нові планети грядуть на орбіти з шаленою радістю на виду, з шаленим щастям і сміхом гарячим, з гімном вулканним без музики й слів. Як він ішов! І ніхто не бачив, і ніхто від краси не зомлів. В землю полускану втюпився кожен, очі в пилюці бездумно волік. Раптом шепіт серед перехожих, що там? Та спіткнувсь чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять, треба дивитись ото під ноги, так можна й голову потерять. Трохи в футбола пограли словами, обсмакували чужу біду, а він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу. Весілля Опанаса Крокви. Ніхто не розумів, що геготів довготелесий сухоребрий каратель.
Але всі бачили, як з його рота виповзали гадюки. Вони довго сичали у вухах, а потім їх сичання перекладав на людську мову переляканий учитель із сусіднього села. Він каже, що вчора під вашим хутором розстрелено троє німецьких солдатів. Якби це сталося тут, вони б забили всіх до одного. А так хочуть повісити тільки тих, у кого в сім'ях є партизани. Якщо ж ви не видасте партизанських родичів, то будете знищені всі. Двісті дідів, бабів, жінок і дітей стояли під божевільно гарячим сонцем, але їм було холодно. Цівки морозу струменіли з чорних отворів кулеметів і автоматів, направлених на всіх разом і ні на кого зокрема. Потім з есесівського рота знов поповзли гадюки. Він каже, що ви можете мовчати іще десять хвилин, а тоді він звелить стріляти. Десять хвилин бігали зморшки по чолах, десять хвилин задубілими очима вдивлялись в закручений шпориш, ніби хотіли віднайти там якийсь порятунок. Потім натовп заворушився, і озерце людей виплюснуло наперед тисячолітнього Опанаса Крокву. Він забув навіть вклонитись людям, а пішов прямо на учителя. Скажи тому кнурові, що то мої сини забили тих вилупків. А ще скажи, хай не сміють мене бити, бо я коростяний, хай просто вішають. Скільки ваших синів у лісі? Перевів учитель запитання есесівця. Та всі до одного. А хто у вас є вдома? Була баба та померла. А щоб тобі язик не відсох, висунулася з юрби сива жіноча постать, хіба на яке століття молодше від Опанаса. Живою мене до могили кладе, та ще й прилюдно. Не втечеш ти від мене, іроде, і на той світ. Есесівець реготав довго і смачно, коли учитель перевів йому цей монолог старої. Це ваша баба? Спитали у Опанаса. Моя. А чия ж ще? Правду каже дід, що ваші сини в партизанах, допитувались у баби. А правду, хіба такий збреше? Усі наші соколята в лісі гніздяться. Повісили.
На високому в'язі біля колишньої церковки. Здивованими очима дивились вони на врятованих ними людей і показували карателям свої сині прикушені язики. Опанас Кроква ніколи не мав дітей, а баба Орися, що поєдналася з ним вірьовкою, ніколи не була його дружиною. Кажуть, в юності вони кохались і хотіли побратись, але батьки не дали, видали Орисю за багатшого. Може, це правда, а може, людська фантазія творить нову легенду про велику любов, яка вже на смертному одрі зачала життя.
Що не творча особистість, то своя непроста доля. Жінка-творець – то особлива відповідальність і перед собою, і перед родиною, і перед суспільством. Дитячі й юнацькі роки Тамари Власенко пройшли на Донеччині. Після закінчення школи працювала у театрі ляльок, у шахтарському ансамблі пісні і танцю, на телебаченні. За час роботи у Черкаській обласній філармонії вона не раз побувала на гастролях майже в усіх містах України та за її межами. Секрет її успіху в тому, що за яку б справу не бралася, все робить від душі.
Є тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок, є тисячі ланів, але один лиш мій. І що мені робить, коли малий зажинок судилося почать на ниві нерясній? Чи викинути серп і йти байдикувати, чи долю проклясти за лютий недорід і до сусід пристать наймитувати за пару постолів і шкварку на обід? Коли б я міг забуть убоге, рідне поле, за шмат цієї землі мені б усе дали. До того ж і стерня ніколи ніг не коле тим, хто взува холуйські постоли.
Та мушу я йти на рідне поле, босим, і мучити себе й ледачого серпа, і падати в утомі на покоси, і спать, обнявши власного снопа, бо нива це моя. Тут я почну зажинок, бо кращий урожай не жде мене ніде, бо тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок мене на ниву батьківську веде.
Вона і автор сценаріїв, і режисер, і виконавець, вміє піднятися до вершин життєвого драматизму, показати велич і силу людського духу, красу високих людських почуттів. І були квіти, і пісні від колег, як щирий дарунок. Відомий співак Віталій Дука піснею висловив свої почуття щодо творчості Тамари Власенко. Скільки років проведено разом на сцені. Мистецтво для цих людей – то життя, сповнене світлом.
Я вас любил любовью, что, быть может, в душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем, я не хочу, я не хочу, я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог, любимой, быть другим, как дай вам Бог, как дай вам Как дай вам Бог, как дай вам Бог, как дай вам Бог, как дай вам Бог, любимой быть другим.
Зачарували і голоси одних із найвідоміших співачок – це тріо «Вербена». З яскравих квіток вербени дівчата плели вінки, які очищали будинок від злих сил і захищали сім'ю, були символом міцного шлюбу. І, мабуть, не випадково назву свою колектив отримав від цієї романтичної чаклунської рослини вербени. Пісні цих чарівних жінок про кохання, жіночі мрії, про рідну землю. На урочистий вечір, присвячений ювілейній даті заслуженої артистки України Тамари Власенко, привітати талановитого майстра слова прийшли і учасники тріо «Вербена».
Я люблю весна и устали, в милом городе моем. Сердце друга рядом чувствуя, до зари бродить вдвоем. Мы о небе вечернем зарево различали далеко. И легко нам разговаривать, и легко нам разговаривать, и молчать нам, и молчать нам, и молчать вдвоем легко. Сколько смысла и значения вижу Я сейчас во всем, и в твоем прикосновении, и в молчании твоем. Лист очарования этих тихих вечеров, ведь порою и молчание, ведь порою и молчание нам понятней, нам понятней, нам понятней всяких слов. Очарования этих тихих вечеров, ведь порою и молчание, ведь порою и молчание нам понятней, нам понятней, нам понятней всяких слов.
Музика в душі, коли вона є, є і творець. Вірші Тамари Власенко звучать як музика, як пісня.